А як ти відрізняєш конструктивні суперечки від уже, ну, не дуже конструктивних? Які у тебе, можливо, індикатори навколо цього є?
Ну, по-перше, проблема, коли нема суперечок. Це насправді індикатор того, що так, це є, це значить, що є якась проблема, про яку хтось там не говорить.
Найгірша суперечка та, яка не відбулася.
Бо не буває все таким чином, що всі погоджуються і все класно у нас.
Угу.
Ну, супер. Так, це не так, це ілюзія.
Угу.
Тому треба, треба сперечатися, треба відверто казати про проблеми. Я дуже не люблю, коли проблема довго висить, там десь закопана під ковдрою, і вона потім вибухне і буде всім тільки гірше. Тому е, треба одразу їх піднімати. І конструктивно це коли ми е, говоримо про причини, про там рішення, про що ми зробили не так, чому ти працюєш не так, як ми очікуємо. І ми кажемо, знов-таки, без переходу на особистості. Ми розглядаємо,
Коротше, коли ми говоримо ситуацію або якийсь е, результат, ну, коротше, якусь ситуацію ми обговорюємо.
ми говоримо про проблему, а не про там властивості людини якісь. І не переходимо на особистості.